Всім привіт, хлопці! Повертаємо один на один на канал. Прямо зараз стрімлю. Десь 3-4 гри. В залежності від того, як полетить. Це моя третя гра 1 на 1 за два сезони. Ось дві я програв перші. Подивимось. Буду використовувати один на один як розминку. Nice. Почали з голу. Так. Найкращий kickoff, але я встигаю. У мене є буст. Треба приготуватись челенджити. Та ну, він встигає це забити, серйозно. Щось не думав. Думав, я встигаю повертатись. Так, гарний kickoff. Забрали буст. У нас є space. Reset. Фейк. Спрацював. Не стану ризикувати їхати за mid. Можна вдарити одразу, він встигне, по ідеї, да. Але йому дуже незручно. Просто виб'ємо. Я встигаю ще один дотик. Один не попав по бусту. Що це за flick? Жесть. Ледве-ледве флікнув чел. Я там по бусту попав, то я зміг би на стінку одразу заїхати. О, nice kickoff. Let's go. Kickoff гол. Він зафакапив wave dash. Забрали буст. Занадто довго стрибав. Окей, залишаємося на м'ячі просто. Не даємо йому спейсу щось зробити. Окей, pinch. У мене є м'яч. Reset. Bump. На жаль, ні. Окей, знову є м'яч.
Я зафейлив це контролити, чесно. Так, в мене повно буста. А, мене підірвали. Та як я не вдарив? Блін. Дуже багато можливостей є забити проти цього чела, але я щось місконтролю багато. Nice, він віддав просто м'яч. Nice kickoff. Ще один гарний kickoff. Nice, я встиг за бустом. Це ще один гол. Go, гарні кікофи в мене набагато краще вони порівняно з раніше. Окей, я щось не зрозумів, що він зробив там. Nice, я його бампнув. Заавойдили цей. Nice, я встиг. Трошечки. Nice, він стрибнув. Він це засейвить, на жаль. Я на це встигаю. Він на це не полетить. Тому в мене є вічний контроль. Гарний дуже перефліп. Flick. Nice, він не очікував. Nice kickoff. Бампнули. І це просто гол. 8-3. Це GG. Він ефефнувся. Let's go! Бачимось в другій грі. Ігра номер 2. Мочерела. Поїхали. Гарний kickoff. Щось дивний kickoff від нього. Я сподіваюсь, це не бот. Ні, це не бот точно. Це я просто погано граю. Боти так не ейроляться.
Окей, він заводить на стінку, він не забрав буст. Nice. Окей, він не йде за бустом, тому. О, гарний сейв. Сюди встигаємо, в нього є буст, він буде зараз чейзити. Тому я вдарю. Може, це було погане рішення, якщо чесно. Nice. Зруйнували йому трохи setup. Окей, він тут нічого не зробить нормально. Окей, він на це полетів просто жесть. Я щось дивні інколи рішення приймаю для мене. В нього дуже добрі fast aerial и. Але це 100% не бот. Окей, це дефається. Так, я його бампнув. Nice, перекинули, блін, але він bump на мене взяв. Nice, гарний челендж. Побачив, що він ніяк не може перекинути мене, якщо я поїду. Ось. Він навіть reset не взяв, як я зрозумів. А, у нього гарні кікофи. Nice save, йому незручно буде цей setup приймати. Підірвати його би було б ідеально. Але навіть так норм. Ні, як це не залетіло? Oh my God, він ще й мене бампнув, серйозно. Господи. Nice, вибили. Хоча б трошки. Забрали падіків кілька. Ну, це не дефається. Такі фліки.
Та чому він бампається? Тому, точніше, чому я бампаюся, він не бампається. Nice. Прикинули. Дуже важкий суперник, але можна виграти. О, поганий kickoff. Він не встигає вдарити одразу. Він взагалі міснув boost, це наш шанс. Він гарний clear. Я ще й не забрав boost, але він теж на нього не поїхав, тому все ок. Можна air dribble bump спробувати. Nice. Nice goal. Kickoff не з найкращих. Окей, нам не забили хоча б. Окей, bro, what the hell? Що це таке? <laughs> Це як? Я трошки не розумію, чого він взагалі не бампається від моєї машини. Я б там вже відлетів 200 раз. Окей, це буде aerial, можна Ceiling Challenge зробити. Йоу, я взагалі не прочитав цей відскок, чесно. Nice, трошки зафорсили. Nice save. І це open. Ой, гарний def. 4-4 хвилини залишилось. А, всього чела набагато краще кікофи. Nice, він не прочитав bounce. Окей, тут дуже повезло. Блін, не дуже гарний удар, чесно. І він отримав boost прямо там. І він повинен стрибати на це, йому дуже незручно. Удар в кут. Блін, дуже поганий удар, треба було вверх бити. Він отримав reset.
<laughs> Of course. Да. Була. Nice підрив. Nice, перекинули чела, може якось забити ресетік. Nice. Let's go. Ух, дуже потна гра така. Я навіть nice one дропнув. Ух, це було важко. Ну що, третя гра. Дві поки перемогли. Побачимось там. Так, let's go, третя гра. Акура. Сподіваюсь, не бот. Окей, це точно не бот. Nice. Розпочали з kickoff голу. Окей, він фейканув kickoff. Можна на Ceiling Challenge? Ні. Ceiling Challenge занадто ризиковано було. Оу, я просто не попав. Да, це було потужно. Потужний miss від мене. Це дуже легко було сейвити. Я просто не попав. Nice, отримав boost. Він не забрав той boost, corner. Тому в мене є space трохи. Nice. Забрати ще boost. Він open залишив, але він встигає, на жаль. Оу. Да, я місфліпнув. Я сайдфліпнув замість бекфліпа. Там би в мене була дуже гарна позиція. Але misclick. Оу, дуже гарний wavedash kickoff. Йому треба бити м'яч. І від мене лайна удар тупо. Вау, як я погано граю. Я тупо міг вже 3-0 вигравати, навіть 4-0. Якби нормально зіграв тут. Так. Fast ceiling. Ні, фейкану. Ой-ой. Він встигає на м'яч першим, але я, по ідеї, встигаю його підірвати. Nice. Nice. Не був дуже впевнений, чи я встигну його підірвати, чи ні, але встиг.
У такий собі kickoff, дуже такий собі, блін, в нього дуже гарний setup. Nice. Окей, в нас є м'яч. Flick майже спрацював. Це буде вверх. Доволі незручний для мене bounce. Ома, це був би pick гол. Але він таке дефає. Pinch, да, там я затролив setup. Так, трошки його перекинув, але він мене підірвав. З гарної сторони за цей bounce. Блін, не встиг. Але вдарив, це залетить. Ні, що за save. Дуже гарний save від нього. Окей, ідеальний catch від мене і просто поганий shot від нього. Ніякої там загрози гола не було. Окей, це знову фейк, я, на жаль, не встигаю. Це буде мастік. Дуже поганий мастік. Nice. В таких ситуаціях зазвичай треба, ну, коли опонент механічний може щось зробити, зазвичай треба просто на ворота одразу їхати, бо я думаю, в більшості випадків тебе просто перекинуть, якщо ти не будеш намагатися якось shadow дефати. Окей, я його не підірвав жодного разу. А, я не зміг флікнути, на жаль. Да, це гол. Поганий play від мене. Бо я там зміг флікнути хоча б трошки. Може, треба було якось side flip ом спробувати вдарити просто, а не фліпати. Nice kickoff. Reset. Мастік. Що за save, але я його бампнув. Nice, він не зміг на дрибл взяти м'яч. А, блін, я не зловив bounce. Якби я зловив bounce, це був би 100% гол, він там не встигав ніяк задефати.
Nice flick. Бачив, що він став за м'ячем, щоб я його не бачив, і це був знак флікати, бо він був доволі близько, щоб бекфліпнути в мене. Окей, спробую відповісти своїм фейком на його фейки. Гарно вийшло. Блін, дуже, дуже прикро вільнуло мою машину просто в сторону чомусь. Я не розумію, чому в мене таке трапляється інколи, але я взяв ресет тут і мою машину тупо в сторону розвернуло. Це дуже прикро. Я б там той гол забивав, якби не ось ця фігня. Окей, дуже поганий flick. В нього, слава Богу, нема буста. Щоб контратакувати швидко. Nice 50. Він тримає буст. У мене mid хоча б є. Окей, він, по ідеї, не встигає, я сподіваюсь. Nice. Це овертайми. Знову ж таки. Спробую delay. Не спрацював. Він з фулбустом, це буде атака. А, він в сторону вдарив. Да, ну, блін. Я міг перемагати, якби не ця фігня з ресетом. Це дуже анлакічно було. Так, поїхали далі. Остання катка. Четверта. Так, kickoff не в мою користь. Fast challenge. Nice. Він, по ідеї, не встигає. Nice. Окей, знову kickoff роблять ці фейки. Nice, підірвав хоча б його. Ой-ой, пого, і, блін, в нього ідеальний сейв. Ой-ой-ой, та fuck, що це за unlucky, блін, двічі. Двічі поспіль просто. Блін, гарні кікофи. Всього чела. Так, це на ворота, слава Богу.
Окей, ми це сейвимо, він застряг на штанзі. Просто вдарю, щоб його подалі відкинути. Це буде катати. Ні, не буде катати. Nice. Маємо м'яч. Спробуємо fake flick. Ні, не прочитав. Оу, блін, передріфтанувся. Не знаю, як я встиг забити це, чесно, він там щось за цей завтикав. Да, він чо. А, він не вейвдашнувся. А це не повинен був бути гол. Да. Я не знаю, чому я це не вдарив. Я не знаю навіть, чи встигався це засейвити, чесно. Мені здалося, що ні, не встигав. Nice, прочитала його fake kickoff. То було гарно. Спробую wave dash kickoff проти нього. Nice. Він встиг за бустом, блін, це дуже прикро. Це гарний flick. Fuck. Я щось думав, що я встигаю. Знову фейкує. Навіть після того, як я прочитав його фейк останній. Це потужний prejump, звісно. Я не попав по опену просто. І я віддав open йому назад. Це гарний удар. Я щось розконцентрувався вже, не можу просто попасти по опену. Окей, він заділейвнув якось дуже тупо. Окей, це по ідеї гол. Nice, він не встигає, гарний cut.
Він задом там був чогось. Дивно. Окей, гарний kickoff. Це гол? Це не гол. Це дві штанги. Окей, заберемо кутовий буст. Отримаємо. Контроль, flick, фастовий, nice. Він занадто близько під'їхав, тому я спробував fast flick зробити. І доволі сильно вийшло. Через що я не зміг задефати. Окей, гарний. Kickoff. Ні, не гарний взагалі, я не встигаю. Окей, він не зміг забити. Просто вдарю. Це гол? Nice, в дев'яточку. Гарно. Окей, нарешті перемогли kickoff. Вау, це надивне рішення без буста таке робити. Так агресувати. Окей, він реально поїхав. Nice, ми забираємо весь його буст. Він нічого не може зробити. Факту він віддає нам м'яч, і це гол ще один. Nice. Стратегічно. Зіграли і спрацювало. Просто в кут дамо йому, щоб він мав менше шансів забити. Nice. Це GG. Nice, 4 зіграли, 3 виграли, одну програли, могли всі 4 вигравати, але щось третій там трошки unlucky стався, і у підсумку 34 ММР підняли. Все одно гарно. Всім дякую за перегляд і всім до завтра.